Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. тисячу вісімсот гривень віддали ми з вами грошей за новий, новісінький зазівський оригінальний маховик на заміну того, який стояв на скаті, на пікапі ЗАЗ одинадцять нуль п'ятдесят п'ять у мене на робочій машині. І можемо бачити так, що оця проблема, якої не могли позбутися, дійсно полягала в маховику, бо зуби у нього нормально з'їдені, причому нерівномірно, далеко не рівномірно. Можна бачити так, от яка отут геометрія, яка отут, яка отут. Не знаю, чи камера передає, але геометрія зубців суттєво різна і зношуваність вельми, вельми відчутна. Хоча пан майстер каже, що він бачив ці зуби з'їдені до середини і все працювало, але не в моєму випадку. І ще оце ось з пікапа теж пан майстер міняв сальники. Отут бігло, на коробці бігло, теж поміняв. І кульову опору щось там теж допрацював, поміняв, там кулак, якщо не помиляюся, щось там десь розвернув, посилив, покращив. Ну, коротше, все таке. Працюємо. Дякую всім за допомогу. Вітаємо мене з днем народження сьогодні, шостого жовтня. Разом боремо і поборемо.